<laughs> Хлопці, ці два, да? Е, тому ми тепер ходимо на кожну гру. Будуть трошки більше, можливо, навіть будемо їздити на ігри, да?
Да.
Любите футбол?
Да.
А дивимось час?
Да.
Да. <laughs> Коротше, все. Оці хлопці наші. Скажи, з ким грали?
Який сподобався матч?
З ким грали, Володимир?
Знаю.
Не знаю.
А остання гра? Який був рахунок в останній грі?
Шість, чотири.
А хто забив голи?
Не скажу.
Не сказав. <laughs>
Віра, да, забив чотири, да?
Да. Через це, може, це була найкраща гра, да? Так багато голів забили.
Да.
Цікаво було дивитись.
Да.
Да. <laughs>
Супер. Важче, напевно, поза полем. Хоча, ну, залежить, як який матч. Наприклад, був матч цей з Нововолинськом на виїзді. З сімдесятої до дев'яностої хвилини вийшов з кімнати, навіть не дивився гру. Дуже було, дуже напружений був матч, один нуль вигравали, Нововолинськ почав тиснути. Не дивився останніх двадцять хвилин зовсім. Прийшов в кінці, коли вже сказали один нуль, закінчилось, тоді вже видихнув. А так, в принципі, ну, на, на полі завжди трохи легше, бо на полі можеш, можеш щось зробити. На трибунах нічого не зробиш, нічим не поможеш. Покричати, да, но це велику роль не зіграє.
Не знаю, я теж хвилююсь, так само навіть за цю травму. Дуже переживала, бо хотілося б, щоб він грав, бо хлопці, в першу чергу, коли вмикають телевізор, то, звісно, шукають тата, їм так цікавіше дивитися. Ну, а взагалі, дуже полюбила заново футбол. <laughs> Чи то вперше, не знаю, завдяки Сірому, завдяки хлопцям. Тому бути дружиною і мамою, може, майбутніх футболістів дуже цікаво. Хай краще грають в футбол, ніж щось таке інше в телефонах сидять там. Тому краще так. Ти перший? <laughs>
Оцінити? Не знаю, як оцінити результат трішки не такий, як очікувалось. Хотілося б зайняти якесь призове місце, хоча, ну, три команди, двадцять п'ять очок, якби що третє, що п'яте, очки однакові.
Ну так.
Але якийсь післясмак не такий, як хотілося б після сезону. Хоча біля футболу все на високому дуже рівні, такого ще не було в нас ніколи. Трансляції на Ютубі, там фотосесії, ще на професійну команду схоже зараз.
Да. Так, мені теж дуже подобається. Е, тепер я дивлюсь кожен день е, два рази гру Володимира. <laughs> Це вже у нас просто добрий ранок починається з гри. Е, тому так, дуже молодці всі, що це все так стало професійно і круто дуже.
Не вистачило, на мою думку, реалізація моментів. Не вистачило і не вистачило глибини складу.
Те, що ігроки травмуються, ігроки, деякі гравці е, отримують якісь дискваліфікації, червоні, жовті. Там. Не хватило, нема ким замінити, так само в, підсилити гру десь на кінцівку якогось нападника випустити, може ще. Нема, нема рівноцінних замін.
Хто тебе найбільше?
Ну, мої вболівальники зразу видно. Тут є два, ще одна в школі.
Да.
А наших ультрасів дуже на високому рівні вони виступають.
Да.
Ну, ми їздили, хто їздив, відео дивився, бачить, що більше ні в кого таких нема.
Це точно.
Ультрасів взагалі там прийдуть, два діда, три баби сидять.
На кожній грі їх найбільше чути. <laughs>
У нас люди їздять на автобусах, фаєри палять. Дуже професійно.
Да. Тільки якісь великі, не знаю. Мусять показувати приклад тепер для майбутніх. Дивіться, скільки багато діток приходять на ігри. Тому, <laughs> тому мають себе показати тепер. Е, чекаємо тільки гарних результатів, бо в них є такі маленькі вболівальники, шанувальники, які відвідують кожну гру, тому вони мають показувати тільки, я рахую, гарні результати. Такі от мають мати натхнення таке для діток. Да?
Ну вже й пора чемпіонат області виграти нарешті, третій сезон, можна сказати, ювілейний.
<laughs>
Чемпіонат області треба вигравати перше місце, кубок, боротись за кубок. Прем'єр-лігу нам ще до прем'єр-ліги трішки далекувато. Але добрати пару гравців на аматорському рівні можна себе пробувати.
Що скажемо? Я можу ти...
Хто найкращий футболіст, хлопці,
О.
Я.
як ви думаєте?
Я. <laughs>
<laughs>
Ти найкраще. Молодець.
Молодець.
Кріштіану Рональдо чи Ліонель Мессі?
Кристиану Роналду.
Поняв.
Далі Ерік Мартін. <laughs>
Ерік Мартін, а в Володимирі?
А в Володимирі за кого, хлопці? Хто в Володимирі найкращий гравець?
Ну скажи.
Тато.
Ерік, чий в тебе номер?